Дуже непрості, нестандартні. Дивіться, перше, ну, по першому питанню воно потребує окремого законодавчого регулювання. І тут не вина там Національного банку чи уряду. Тобто, якщо воно буде законодавчо врегульовано, значить воно буде вирішено. Якщо не буде, значить не буде. Тобто буде в такому, ну, в такому стані, як зараз. Щодо другого питання. Щоб наші глядачі розуміли про те, що на сьогодні Національний банк проводить політику плаваючого обмінного курсу. Політика це означає, що курс визначається ринком. Тобто, і в залежності від того, яка ситуація на ринку, таким буде курс. Тобто ми бачимо, наприклад, вже, ну, вже третій рік поспіль, що в окремі періоди гривня посилюється, і в окремі періоди гривня послаблюється. Якщо ми говоримо, наприклад, про цей рік, про цей рік, тобто, ну от ви тільки що говорили там інформацію мого колеги, що гривня посилилася на три відсотки, порівняно лише з початком року. І цьому впливають достатньо такі потужні фундаментальні фактори. Які фундаментальні фактори? Це достатньо високий врожай минулого року, який Україна отримала, і високі експортні ціни на ту сировину, яку Україна експортує. Тобто ми експортуємо в основному в більшій мірі це зерно, метал, руда. Ціни сьогодні є достатньо високими. Другий фактор такий позитивний – це те, що на початку року особливо заходили кошти нерезидентів, які купували облігації внутрішньодержавної позики. Це також величезний плюс. Третій фактор, наприклад, це те, що ми отримаємо достатньо сьогодні багато коштів, ну, заробітчан, тобто ми знаємо, що наші люди працюють за кордоном, вони роблять свої перекази в нашу державу, і це також позитивно впливає на курс української гривні. Якщо ми хочемо, от глядач правильно задає питання, тобто, от, ну, дійсно у нас є, ну, така ностальгія по курсу вісім, але, ну, мабуть, з великою ймовірністю можна говорити, що, мабуть, його не буде. Питання не в курсі вісім, а питання в розмірі заробітних плат і пенсій, які сьогодні отримують українці, що вони можуть за ці гроші купити. Це перше. Тому нам потрібно серйозно займатися структурною перебудовою нашої економіки і щоб рівень заробітних плат українців зріс. Якщо ми хочемо, щоб українська, дуже важливо, от хотів би звернути увагу, щоб українська гривня була сильною. А українська гривня буде тоді сильною, коли буде сильна українська економіка. Ще раз, структурна перебудова української економіки не сировинна, низькотехнологічна, а високотехнологічна. А це для нас дуже-дуже важливо сьогодні цим питанням перейматися. Тому що та економіка, яку сьогодні ми маємо, вона вже вичерпала свій потенціал. На початку двохтисячних років у нас було зростання В В П там сім, вісім, навіть десять і більше відсотків було. Але сьогодні ця наша економіка, вона не дасть таке зростання. І тому нам потрібні реформи, нам потрібна структурна перебудова, нам потрібні якраз європейські підприємства, які будуть працювати в нашій державі.
Ну, ну треба сказати.